Доброго дня! Сьогодні <clears throat> збираємо гідравліку і вирішив показати вам трошки, з чим ми працюємо. <clears throat> Раніше ми використовували звичайні Р В Т, М двадцять і так далі, під ключ двадцять чотири, двадцять два. Як всі звикли на М Т З, Ю М З. Але з ними постійна проблема: то він лопне, то не затягує, то криво йде та різьба. Постійні, постійні проблеми. <clears throat> І дуже негарно виглядає, якщо дуже багато шлангів. Рішення — прецизійні трубки. Вони продаються різної довжини, до чотирьох метрів, по-моєму. Як працює з'єднання? Ось, наприклад, нам треба з'єднати коліно. Для цього використовується трубка, гайка і врізне кільце ось таке. Це трубка дванадцятого діаметру. дванадцятий діаметр — це різьба М вісімнадцять. Щоб з'єднати, нам треба поставити гайку, поставити кільце, вставити всередину в коліно і закрутити. Все. Що цікаво з цією системою, ці всі різьби, всі з'єднання, вони ідентичні і для рукавів, там, де у вас треба рухомий якісь циліндри чи ще що-небудь. Ось такі рукава з кільцем гумовим. Воно сюди вставляється і закручується. Тобто абсолютно універсальні оці всі фітінги. Вони бувають різні, бувають коліна з гайками, буває з чим хочеш. Ця система називається DKOL. Є ще система DKOS. Е- вони називаються DKOL — це так звана легка серія, і DKOS — це важка серія. Зазвичай всім людям потрібно DKOL. Грубо кажучи, якщо у вас шестерний насос, тоді вам треба версія DKOL. Якщо у вас аксіально-поршньовий, там де дуже великий тиск, триста п'ятдесят бар і так далі, тоді вам треба серія DKOS. Зараз покажу, <clears throat> як це виглядає на практиці. Ось я з'єдную клапан запобіжний на рульове. Ці трубки легко гнуться в будь-яку сторону. Єдине, що якщо вам треба дев'яносто градусів, звичайно, треба ставити коліно. Ось так все приєднується. Їх ще перевага в тому, що один раз закрутив і ніколи, ні разу, ніде в нас ніякого підтікання не було. Дуже міцно вдариш без проблем абсолютно. Ці трубки <clears throat> витримують будь-які навантаження. Так, ще там питали за джойстик знову. Джойстик вже на місці.
Ось так він ставиться замість двох рычагів. Єдине, що нам треба ручку рычага нову купити, тому що тут різьба М десять, а гідростандарт нам не прислали цього. Прийдеться окремо купувати. Як працює? Вниз стріла, вверх стріла, ковш до себе, ковш від себе. І ці рычаги залишаються, як і було. Це буде на телескоп окремий рычаг, а це окремий рычаг буде на додаткові гідровиходи наперед. Так, збираємо потрохи вже остаточно. Рульова колонка стоїть, дозатор стоїть. Ось так само є, наприклад, фітінги вкручуються в дозатор. Тепер колінце з гайкою. І від нього піде дві трубки до клапана. І злив бак. Думаю, скоро буде фініш, тому що гідравліка — це останній етап. Двигун вже стоїть, насос стоїть на подушках. Прикупили ось такий кран підйомний. Він для знімання двигунів, але дуже нам допомагає. Стріла вже у нас досить важка. Та й взагалі все важке двигун встановлювати. Значно простіше з ним. Все, працюємо далі. Гарного дня!